Допінг знову затьмарює досягнення у великому спорті. Шокуючі цифри випливають із таємних результатів аналізів крові легкоатлетів, що їх на умовах анонімності отримав редактор німецького телеканалу A R D Гайо Зеппельт. Він проаналізував їх спільно з газетою «Санді Таймс» та провідними експертами із допінгу. Як виявилось, під підозрою кожен третій переможець легкоатлет у період з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий рік. Серед них рекордсмени, чемпіони світу та олімпійські медалісти. У Міжнародній федерації легкої атлетики наразі всі звинувачення відкидають. У Куала-Лумпур, де саме відбувалася чергова сесія спортивного керівництва, скандал все ж взяли до відома.
This now will be translation because we must understand what is inside exactly.
Спершу ми повинні перекласти журналістський матеріал, щоб точно знати, про що йдеться, а вже потім буде реакція з боку асоціації.
And after will be some, some action, some statement of I W F.
Поки ж я нічого не можу сказати, ми не знаємо точного змісту через те, що фільм німецькою мовою та через інші чинники.
For that is in this moment is for me, I, I'm not able to give you more because we don't know the content because of the language and other things.
Німецьких легкоатлетів у списку з підозрілими результатами аналізів зовсім небагато. І все ж Німеччина очікує реакції від Світової асоціації.
Das bedeutet ganz konkret auf der Ebene des Weltverbandes, dass man eben hier das System der Dopingbekämpfung auf den Prüfstand stellen muss und den Bedingungen, die in der Realität möglicherweise oder wahrscheinlich hier anzutreffen sind, eben an, anzupassen hat.
Конкретно на рівні міжнародної асоціації це означає, що треба перевірити систему боротьби з допінгом і адаптувати її до умов, які, ймовірно, виникають під час змагань.
У будь-якому разі публікації завдали удару по іміджу великого спорту. Багато питань залишаються відкритими всього за три тижні до початку чемпіонату світу з легкої атлетики у Пекіні.